Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На Сумщині під вогнем росіян опинилися будинки, автомобілі, газові та залізничні об'єкти. Від ударів ворога є загиблі й поранені. Детальніше про наслідки обстрілів дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Будь ласка, розповідай, що тобі відомо.
Добрий день, Олександре. Сьогодні вранці росіяни скерували безпілотник на цивільний автомобіль в Миколаївській сільській громаді. Постраждали двадцятисемирічний чоловік та жінка. Обох з пораненнями ушпиталили. І всю ніч, і вчорашній день місто Суми були під масованою атакою безпілотників. Один з них влучив в дах багатоквартирного будинку. Перед цим ударні дрони поцілили по житловому приватному сектору. Кілька будинків пошкоджені. На одному з подвір'їв виникла пожежа. Ще кілька безпілотників пошкодили освітній заклад, адміністративну будівлю, складські приміщення, також промисловий об'єкт та автомобілі. Крім того, ворог не припиняв бити по інших населених пунктах області. Загалом прогриміла майже сотня вибухів. По, по Білопільщині росіяни завдали удару трьома кабами. У власному будинку загинув шістдесятишестирічний чоловік. В Миколаївській громаді дрон вбив сорокарічного працівника агрофірми, який був задіяний до збору врожаю. У Великописарівській громаді після мінометного обстрілу знайшли тіло шістдесятип'ятирічного жителя. Напередодні на Краснопільщині від вибуху безпілотника постраждала родина, чотирирічна дівчинка, її мати та бабуся. У дитини важкі опіки. На території Сумщини є пошкодження газових об'єктів, тривають аварійні роботи. В двох громадах Охтирського району мешканців просять тимчасово обмежити споживання газу. І нині залізничне сполучення з Сумщиною відбувається з затримкою від двох до шести годин, а вчора й довше. Потяги рухаються об'їзними маршрутами. Олександре?
Дякую, Юлія, за інформацію про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині, розповіла моя колега Юлія Зайцева.